Сьогодні ми знаходимося на історичній події на агровиставці у Вінниці. Я від компанії NFM Agro, так як завжди, вже 5 років і більше, привезли чудову техніку Case IH 400 кінських сил, Пумку 220. До речі, наш дилер перший завіз такі трактори в Україну, вже продали на Хмельниччину, на Одесу і на Чернігів.
Як ви виконуєте свою роботу саме на виставці?
На виставці? Ну, на виставці потрібно бути активним, потрібно покупця бачити здалека, потрібно бачити його, чи він готовий вже, чи готовий через рік. І хапати його потрібно. Хапати, вести, садити в кабіну, робити договір і получати бабки на лапки. Ну, а вже тратити – це вже саме легше, що може бути. <laughs>
Назар, от я покупець, я хочу купити ваш трактор. От покажіть, продайте мені його.
Так. Продати вам трактор? Який? Цей трактор?
Так, Puma.
Puma? Ну, давайте будемо продавати, да. Валерій, вам потрібно придбати цього трактора, бо у вас є 500 гектарів і вже хватить їздити на вітчизняній техніці або на чомусь іншому, що ламається. Вам потрібно раз і назавжди взяти трактора бестселера в розмірі 200, 200 плюс кінських сил. Чому так? Бо ціна і якість ліпшого не придумаєш. Мінімальна потужність 220, максимальна 260. Якщо у вас є 1000 гектарів, то вам одного або двох тракторів буде достатньо для вашої господарки.
Що я зможу робити з цими тракторами?
Цим трактором ви зможете сіяти з посівним комплексом 4 метри. Ви можете працювати з плугом 5 плюс 1 корпус. Ви можете з культиватором класичним американським від Great Plains працювати 8-метровим, з компактором 6-метровим. Це буде основний крепкий трактор. Потужний трактор. Це середня лінійка, ну так якщо брати наш бренд в розрізі. Вам дуже буде зручно працювати цим трактором, бо він дуже інтуїтивно зрозумілий. І цей трактор не боїться, якщо людина щось десь не розуміє, він не зламається. В наших тракторів завжди баласт спереду тона, цього більш ніж достатньо. Передній міст може бути як, ну, там, просто там, балочний, може бути Підресорений міст. Наші трактори вже пумки, ці 210 сильні, завжди обладнані вже LED-освітленням. Ну, це хороше світло. Ви знаєте, що таке LED, це не галоген. Цим трактором ви включаєте світло в Вінниці і бачите Жмеринку. Наш трактор обладнаний двигуном FPT з об'ємом 6,7 літра, що більш ніж достатньо. І цей мотор також стоїть, ну, на багатьох ще і других моделях. Все зручно, до всього легкий доступ. Нова турбіна вже відносно з попередньою моделлю 210 або 225 стоїть. Вона з тієї сторони стоїть. Вона зі змінною геометрією. Це дозволяє тракторові працювати завжди рівно, без провалу в потужності. А 6,7 двигун шестициліндровий ставиться ще на трактори 300 кінських сил і взагалі роздувається до 330 кінських сил цей двигун. Ну, в європейські ще є трактори Optum, в комбайниках деяких стоїть, стоїть в стрикозах, самохідних оприскувачах, ну і в Максумах 125-х. Тобто це популярний двигун, і ще він на тягачах на машинах стоїть, івековських. Трансмісія чудово все передає. Тут є в цих тракторах наших два види трансмісії. Є коробка PowerShift, яка перемикається під навантаженням, і є безступенева коробка CVT. Тобто на вибір, що вам більше підходить, які ви роботи більше використовуєте в своєму господарстві, в своєму напрямку діяльності, те і обираєте під свої потреби. Да. Ну, в даній моделі в нас стоїть PowerShift, 18 вперед, 6 назад. Це добра коробка, хорошо відома, що на 210-х пумах, з нею питань ніяких немає, вона не боїться важких робіт. Вона працює з плугом, з дисковим знаряддям, тобто все так, як треба. Що ще цікавого? Змінилося в цьому тракторі, змінилася електрика, турбіна, дизайн, вага його стала важчою, ну і багато ще всяких таких цікавих плюшок. Скрізь легкий доступ, скрізь зручно, запчастин більш ніж достатньо в Україні. В нас хороша і логістика, і хороше розположення складів в NFM Agro, що в Західній Україні, що на Сході, що на півдні, що в центрі, що на півночі. Питань, проблем ніяких немає. Це в нас панель приборна, це в нас кронштейн під різні монітори. Тут ще ставиться радіо чи магнітола. Тут у нас рычаг на обороти, додаємо, відбавляємо. Тут керуємо напрямком, керуємо, переключаємо передачі під навантаженням. З цієї сторони в нас реверс, паркінг, все зручно. Тут у нас на гідравліку крутимо, додаємо поток і електроклапана також. Що тут? Тут все зрозуміло, понятно. Холодильничок є, якщо якесь сітерце з собою берете в поле, то Можна його охолодити або морозивку кинули зранку, і воно буде до пізньої ночі. Хороша, зручна оглядова кабіна, сидіння на пневмоподушці, ну, пневматичне сидіння. Тобто, якщо механізатор буде працювати тривалий час, то він не втомиться на цьому тракторі працювати. І механізатор вже з навчання там годинки, так як ми робимо перед запуском, коли продаємо трактор в господарку, годинка-дві достатньо буде, щоб цього трактора зрозумів чоловік, який навіть там вперше працює на такій техніці. Трактори, Валерій, наші бувають в різних комплектаціях, там від самого простого до самого максимального. Тобто там максимально завантажений, максимально багато цих гідровиходів. Потім може бути ще там по висоті рухомий фаркоп, взаді ековом. До речі, в цій комплектації є ековом, пневмокомпресор на пневмогальма. Може бути передня навіска в тракторі. Нашої гідравлічної системи 150-170 літрів вистачає під самі такі якби круті, ну, там, умови, затребування сучасного фермера, якщо він має сівалку там, з Precision Planting. Це американські висівні секції, які хочуть багато гідравліки і багато електрики. В даному тракторі ампераж 210 ампер. Ну, і максимальна гідравліка. Підключились, поїхали, працюємо, все сходиться, нічого не треба додати. Спереду також, якщо можна, наприклад, комплектувати цього трактора не тонною грузу, а поставити передню навіску, ну, і нею щось там собі в господарці працювати. А на навіску можна і груз ще теж поставити на тонну. Також можна дооснастити його переднім вомом. Ну, будь-що. Цей трактор як конструктор Лего. Докомплектовуємо, як хочемо, під наші потреби. Що ще цікаво в цьому тракторі? Ну, в цьому тракторі повністю збалансовано ціна і якість. Ви купили цю машину, 10 років ви забулися про якісь ремонти такі, там, що буває в других тракторах вилазять несподівані вже в перших там 500 чи 1000 мотогодин. Це прочний, надійний трактор, провірений руками, який приносить радість для господарювання. Ну, я не знаю, що можна додати. Добавляти можна багато. Я можу говорити будь-що. Головне, що люди скажуть. А люди скажуть з 10, 9,5 точно скажуть, що це дуже крута надійна машиняра. Ціна такого трактора приблизно від 142 тисяч євро. Приблизно ось такі комплектації таких тракторів. Да. Може коливатися там вперед, трошки назад, якщо там десь, я не знаю, там додаткову якусь компенсацію від заводу отримати на Україну, може й бути цікавіша ціна. Але десь приблизно така. Основні переваги.
Ціна, якість, потужність, ремонтнопридатність, багатовічність, наявність запасних частин. Також ви знаєте, що є три дилера, які продають кейс в Україні. Це нема монополії, ви завжди можете перевірити ціну. Я б відніс би також сюди цей аргумент. Трактори наші без AdBlue ще не потрібно додати. Це дуже важливо для сучасного фермера в Україні. Не потрібно лишніх додаткових розходів робити. Цей трактор інтуїтивно зрозумілий, що саме важливо в сучасних реаліях, бо багато хлопців молодих, які цікавляться і розуміються в цьому, вже служать, захищають нашу територіальну цілісність. Тому дядьки старші, які бояться електроніки і комп'ютерів, з легкістю будуть працювати на цій машині.